Вони боронять нас на передовій. Обов'язок громади піклуватися про захисників вдома. Сьогодні зустрілися з ветеранською громадською організацією «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» та ГО «Родини загиблих героїв Кам'янського. Погодили питання придбання необхідного обладнання, надання медичних чи реабілітаційних послуг, а також вирішення побутових та соціальних потреб воїнів. Також продовжили та розширили міську програму щодо надання матеріальної допомоги захисникам. З ГО «Родини загиблих героїв» опрацювали питання, що хвилюють близьких полеглих кам'янчан.
Плідно пройшла зустріч, так, да, всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Сьогодні була дуже конструктивна зустріч. Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або ну, списані по, ну, по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж п'ять разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.